Вважали, що якщо вчителя немає 15 хвилин, то значить можна йти додому, але ніколи не ходили, бо боялися, що нам щось за то буде. Завжди була одна дівчинка, яка всі уроки фізкультури сиділа на лавці, поки всі інші займаються. Максимум, що вона могла робити, це розминку, і це була я. Дуже любили, коли нас відправляють за крейдою або за журналом, і йшли з таким важним видом по коридорі і заходили отак в учительську, ну, типа. Циркуль, лінійка, ота вся лабуда в нас була тільки перші пару днів від початку навчання, а потім, ну, виходили отакі рагульські малюнки там з геометрії, зі всього такого. Дуже любили, коли вчителі розказували якісь свої історії з життя, особливо коли це затягувалося на півурока. Розбирали ручку, витягували з неї чорнило і видували його на листочок. Коротше, потім всі були руки в чорнилі. Ну, це добре, що ще якщо ви, ну, видували, а не вдували в себе. Були дні, коли хтось приносив до школи якийсь планшет або іншу цікаву іграшку, і всім по черзі, ну, всі її грали. Вчителька приходила після великої перерви до класу, де всі в класі їли там сухарики, ще там, і казала: «Ой, фу, діти, боже, як смердить!» Відкривала вікно і сиділа отак півурока, ще махала: «Ой, фу». Якщо ви сиділи на першій парті, так як я, ви знаєте, що вчителька сунула своєю рукою наші книжки і отак стояла, спершися, щось розказувала, або ще гірше, сідала. Ну, коротше, на цьому це все. Я бачу, що час закінчується. Якщо бажаєте третю частину, то я чекаю вас в коментарях. Пока!